Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Кожному потрібно розуміти, що корінь зла, корінь проблем, корінь прокляття є гріх, який людина допускає в своє життя. І до цього потрібно досить серйозно відноситись і розуміти, що Ісус Христос прийшов, щоб ми мали свободу, щоб ми мали благословення, щоб ми були щасливими. Тому, коли до Ісуса Христа приносили людей, яких потрібно було зцілювати, Він відразу бачив, в чому проблема, що потрібно виправитися, принести гідний плід покаяння. Євангелія від Марка, другий розділ, п'ятий вірш. Ісус, бачачи віру їхню, говорить розслабленому: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». І коли Ісус пробачив гріхи, то та людина, яка була хвора, вона встала і отримала зцілення. Тому вихід, звісно, в покаянні, вихід в тому, щоб люди прийшли до Ісуса Христа.